Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Що стосується Криму, це теж дуже цікава тема, тому що на окупованому, на анексованому поки що півострові теж лунала бавовна уночі у різних різних регіонах. Ну, зокрема, телеграм-канали, які висвітлюють ситуацію в Криму і мають там свої джерела, повідомляли про те, що 2:30 ночі потужний вибух чули поблизу Євпаторії. Потім близько від Севастополя теж пролунав такий вибух на північному боці від Севастополя. І також у Чорноморську усю ніч аж до 5 ранку було чутно вибухи, якісь повітряна тривога лунала. І ось, власне кажучи, близько 2-ї ночі один вибух, потім 3-я ночі ще один, і 4:20 третій вибух. Тобто щось таке туди долітало. Можливо, йдеться знову про таємничі безпілотники, які останнім часом занадилися на російську територію, а тепер полетіли і до Криму. Вчора, ми пам'ятаємо, низка була атак безпілотниками в різних російських регіонах. Йшлося і про закриття неба над Санкт-Петербургом, де усі цивільні літаки розвернули і підняли у небо винищувачі. Також один безпілотник, як заявляють росіяни, українського виробництва, Airborne, така модель, нібито впав у Московській області. Чи був це той самий безпілотник і біля Санкт-Петербурга, і біля Москви, важко сказати. А ще якісь БПЛА ударні атакували нафтобазу Роснефті у Туапсе в Краснодарському краї, і в Адигеї теж впав якийсь великий літаючий об'єкт. Кажуть, що це, можливо, модифікований Ту-141 «Стриж». Ось так неспокійно було у Росії вчора, і бачимо, що вибухи ці продовжилися вчора ввечері і на аеродромі в Ейську, згодом про цей випадок поговоримо, і в Криму безпосередньо. Проте, власне кажучи, чому настільки активною стала зараз тема атаки дронами, і чи це системна робота українських різноманітних відомств, чи це якісь добровольчі ініціативи, волонтерські ініціативи? Запитаємо, зокрема, Сергія Грабського, військового експерта. Він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, радий вас бачити, чути. Доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Тож ми бачили, вчорашня доба минула під знаком якихось таємничих дронів у різних напрямках, різних регіонах Росії. І ця тема продовжилася вже надвечір. Удар по аеродромі в Ейську, якісь вибухи в Криму. Чи, власне кажучи, можемо ми це назвати якоюсь координованою атакою українських, не знаю, відомств, добровольців, волонтерських ініціатив?
Ну, не обов'язково, тобто називати її скоординованою атакою. Це можна назвати просто серією тестових випробувань, можливо, нашої бойової техніки, можливо, можливостей наших розвідників і людей, які діють за лінією фронту, наших диверсійних підрозділів. Тому просто Назвати їх там єдиним якимось дійством навряд чи можна. Крім того, скоординована атака має за визначенням бути проти якогось об'єкта на одному напрямку і мати на меті виконання певних завдань. А тут ми бачимо, знаєте, я б назвав це тестування наших можливостей на різних напрямках, тобто до чого ми можемо дотягнутися, до чого ми не можемо дотягнутися. Тому, знаєте, можливо, навіть в тій хаотичності є ця скоординованість, тобто, щоб для того, щоб відвести увагу від якогось конкретного об'єкта, не дати можливість його посилити або, знаєте, розпорошити увагу так само. Тобто йдеться і про Ленінградську область, йдеться і про Північний Кавказ, йдеться про Крим, і про Краснодарський край одночасно, ну і включно з Білгородською областю. Таким чином, ми говоримо про те, що ми поступово розширюємо можливості застосування наших засобів ураження. Самі розумієте, ми не можемо 100% покладатися виключно на західне озброєння. Ми і самі маємо розробляти і впроваджувати нашу систему озброєння. І назвемо його ці всі дійства так би тестовими випробуваннями наших можливостей.